A5 Pro та A6 Pro – це смартфони від Oppo, що поєднують в собі стильний дизайн, міцний корпус та видатну автономність. Сьогодні подивимося, що нового у A6 Pro порівняно із попередником. Мене звати Роман, ви на каналі КТС. Поїхали!
Oppo A5 Pro – це міцний смартфон для екстремальних умов. Він отримав пластиковий корпус із металевим шасі, а екран загартовано склом Corning Gorilla Glass 7i. Смартфон захищено від вологи та пилу за стандартом IP69, а від падінь за військовим стандартом 810H.
Тобто вам не доведеться хвилюватися, якщо ваш A5 Pro випадково потрапить під дощ, у воду або ж впаде на землю. Цей смартфон призначений для важких умов експлуатації. Працює? А, та працює все нормально.
Oppo A6 Pro теж надійний, але робить акцент на сучасному вигляді. Попри тонкий дизайн, Oppo A6 Pro має такий самий захист IP69 та військовий стандарт 810H. Тобто він витримує воду, пил і падіння не гірше за A5 Pro.
A6 Pro став дещо компактнішим, зменшилися не лише його габарити, але й вага. Це 188 грамів проти 194 у Oppo A5 Pro.
У комплекті до обох смартфонів ви знайдете захисний чохол, прозорий для A5 Pro та непрозорий для A6 Pro. Дисплей – одна з головних відмінностей між цими моделями. Oppo A5 Pro оснащено 6,67 дюймовим IPS-екраном із роздільною здатністю HD+ та частотою оновлення 90 Гц. Oppo A6 Pro отримав 6,57 дюймів дисплей, але вже із AMOLED-матрицею та роздільною здатністю Full HD+. Завдяки цьому зображення значно чіткіше: 399 ppi проти 264 ppi у Oppo A5 Pro. Тому дрібний текст та деталі виглядають різкішими, а технологія AMOLED забезпечує глибокий чорний колір і високий контраст, досягнути яких в IPS-матриці практично неможливо.
Частоту оновлення в Oppo A6 Pro підвищили до 120 Гц, хоча вживу побачити різницю із 90 Гц досить важко.
При тому в Oppo попіклувалися і про здоров'я очей. В налаштуваннях ви знайдете режим комфорту для очей, що блокує синє світло та може взагалі зробити екран чорно-білим.
Що приємно, в обох моделях на екран поклеєно заводську захисну плівку, тож одразу встановлювати скло вам не доведеться.
Ще одна перевага A6 Pro – це висока яскравість. У новинці вона складає 1400 ніт, тож інформація лишається помітною навіть у яскравий сонячний день, тоді як в A5 Pro цей показник сягав лише 1000 ніт.
До речі, за промокодом KTCUA ви отримаєте 5% знижки на будь-який товар в магазині КТС. Користуйтесь.
Безумовно, в обох моделях присутній режим Glove Touch, тобто ви можете керувати смартфоном у рукавичках, що зручно взимку або якщо ви працюєте на підприємстві.
В цілому екран Oppo A6 Pro явно перевершує свого попередника. Він яскравіший, контрастніший, насиченіший, більш деталізований, а також отримав вже AMOLED-матрицю, а не IPS.
Oppo A5 Pro працює на чипсеті Qualcomm Snapdragon 6s 4G Gen 1. Це процесор середнього рівня, достатній для повсякденних задач.
Безумовно, він впорається із веб-серфінгом, месенджерами, а також з іграми, проте на середніх налаштуваннях.
Також гаджет має 8 ГБ оперативки, можна тримати відкритими багато застосунків одночасно, до того ж доступне віртуальне розширення оперативної пам'яті. Внутрішнє сховище 256 ГБ, до того ж передбачено слот microSD для розширення пам'яті.
Oppo A6 Pro отримав потужніший чип, це MediaTek Helio G100, а ця платформа забезпечує вищу швидкодію.
AnTuTu оцінює можливості A6 Pro приблизно в 470 тисяч балів, тобто продуктивність на 50% вища, ніж у A5 Pro. Це відчутно у важких сценаріях. A6 Pro краще підійде для важких ігор, відеомонтажу чи інших ресурсомістких задач. Обсяг пам'яті у нього аналогічний: 8 ГБ оперативки та 256 вбудованої. Також є підтримка картки microSD, проте тут її можна встановити лише замість однієї з сім карток.
Для комфортної гри обидві моделі мають фірмовий вбудований застосунок під назвою AI Game Booster.
Oppo A6 Pro отримав оновлений Game Boost 2.0 та ефективніше охолодження Super Cool VC, парова камера для відведення тепла. Завдяки цьому A6 Pro довше не перегрівається за високого навантаження і стабільно тримає FPS, що підтверджують і тести на тротлінг.
На папері ці смартфони мають однакову основну камеру, проте у них відрізняється фронталка та можливості зйомки.
А це головний модуль на 50 мегапікселів та додатковий датчик глибини на 2 мегапікселі. Основна камера підтримує алгоритми AI для покращення якості знімків, а для темряви є нічний режим. За достатнього освітлення 50-мегапіксельний сенсор дозволяє отримати деталізовані фото із насиченими кольорами. Датчик глибини на 2 мегапікселі відповідає за визначення відстані та розмиття фону у портретному режимі. З його допомогою виходять виразні портрети із ефектним боке. Відмінності проявляються у фронтальній камері та спеціальних режимах. A5 Pro має селфі-камеру на 8 мегапікселів, якої достатньо для відеодзвінків і простих автопортретів, тоді як A6 Pro отримав фронтальну камеру на 16 мегапікселів. Різниця особливо помітна за гарного освітлення.
Також в Oppo A6 Pro є режим підводної зйомки, slow-mo відео Full HD 120 кадрів та AI-гумка 2.0 для видалення небажаних об'єктів з фото за допомогою штучного інтелекту. В Oppo A5 Pro цих функцій немає.
Окрім того, A6 Pro має вдосконалений нічний режим зі штучним інтелектом, який краще висвітлює нічні сцени. Oppo A5 Pro натомість пропонує лише базові режими зйомки: фото, відео, портрет, панорама, нічний тощо, але без додаткових ефектів. Отже, можливості камер Oppo A6 Pro значно ширші, і якщо ви любите фотографувати та хочете мати більше творчих інструментів у телефоні,
Тоді A6 Pro підійде більше, з ним легше фотографувати вночі, робити експериментальні Кадри під водою чи прибирати зайві об'єкти за допомогою штучного інтелекту.
Oppo A5 Pro теж здатен робити чудові знімки за хорошого освітлення, проте він орієнтований на просту зйомку без додаткових функцій.
Друзі, це відео з основної камери Oppo A5 Pro. На основну камеру ви можете знімати відео з максимальною роздільною здатністю Full HD 30 кадрів за секунду. Я так розумію, оптичної стабілізації зображення тут немає, тому що помітно труситься зображення. Я смартфон зараз несу у руках. Тут вам доступне двократне збільшення цифрове і максимальний зум при зйомці на основну камеру. Це ого, 10х. Він, звісно, цифровий, деталі взагалі втрачаються, проте він є. Перемикатися на фронтальну камеру під час відеозйомки не можна, без того, щоб поставити відео на стоп. Ось такі можливості відеозйомки. Давайте спробуємо, наскільки близько можна фокусуватися під час відео. Ну, як бачите, достатньо близько. І це прикольно, можна знімати практично макрозйомку. Ого. Ого. Бачите? Ну, це прикольно, за це великий плюс. В наступному відео покажу фронталку. Друзі, це вже фронтальна камера Oppo A5 Pro. На фронтальну камеру ви також можете знімати відео Full HD 30 кадрів. Проте, якщо ви хочете застосовувати програмну ретуш обличчя, покращення обличчя, там прибирання якихось недоліків, зменшення розміру обличчя, можливо, комусь це треба, то застосовуючи цю функцію, ви можете знімати відео лише 720p. Я зараз знімаю Full HD, як ви бачите, знову ж таки, напевно, електронної стабілізації на фронталці немає. Ось така у нас виходить картинка, я смартфон просто тримаю у руках. Тому, якщо ви хочете статично знімати хороше відео, деталізоване, точніше, якщо ви хочете знімати деталізоване відео, то вам потрібно тримати смартфон статично або навіть поставити просто на штатив, і тоді відео буде максимально хорошим. Проте, ну, якщо мати рівні руки, то в цілому можна витиснути з цього смартфону непогану картинку. До речі, ви чуєте звук на вбудований мікрофон смартфону. Як вам, пишіть у коментарях. Друзі, це вже відео на основну камеру Oppo A6 Pro. Тут, на відміну від Oppo A5 Pro, ви можете знімати Full HD не лише 30, проте 60 кадрів за секунду. Проте оптичної стабілізації зображення, на жаль, не завезли. Можливо, є якась електронна стабілізація, тому що, бачите, є такий помітний jelly ефект, я його називаю, коли трусиш камерою, то трохи розпливається зображення, але воно лишається таким, ну, відносно стабільним. Ось така у нас картинка на основну камеру Oppo A6 Pro. Давайте так само, вон я бачу якийсь гарний кущик, давайте так само подивимося, наскільки близько може фокусуватися цей смартфон. Спочатку давайте перевіримо зум. Нагадаю, що на Oppo A5 Pro був зум 10х максимальний. Тут так само.
І тут так само, ну, деталі. Трошки деталізованіша насправді картинка, ніж на Oppo A5 Pro, проте, ну, я не знаю, якоїсь придатною до використання цю картинку назвати важко, тому що, ну, це просто якісь плями такі ходять на 10х. Тож давайте, наскільки близько може фокусуватися цей смартфон в режимі відеозйомки. Теж достатньо близько він може фокусуватися. Бачите, ця квіточка, вона невелика. Але смартфон фокусується в режимі відео на ній достатньо близько. Що ж. А в наступному відео покажу вам фронтальну камеру, тому що тут так само одразу під час відеозйомки перемикатися на фронталку не можна. Друзі, це відео на фронтальну камеру Oppo A6 Pro. На фронтальну камеру можна знімати відео Full HD 30 кадрів, проте не 60 кадрів за секунду. Я не знаю, кому воно в принципі треба на фронталку знімати slow-mo відео, проте, ну, можливо, комусь треба, то зважайте, що в Oppo A6 Pro такої можливості немає. Тут картинка, ну, знову ж таки, мені здається, що трохи стабільніше, ніж на Oppo A5 Pro. Мені здається, що все ж таки для нової моделі вони додали якусь електронну стабілізацію на камерах, тому що, ну, картинка виглядає трохи стабільніше, ніж на Oppo A5 Pro. І знову ж таки, ви зараз чуєте звук, записаний на вбудований мікрофон Oppo A6 Pro. Можете повернутися, порівняти його з Oppo A5 Pro, стало краще, гірше, так само. І написати в коментарях, як вам взагалі основна та фронтальна камера Oppo A6 Pro. Чи стало щось краще?
Обидві моделі мають гучні стереодинаміки, що підтримують функцію Ultra Volume плюс 300% до гучності. Звук нормальний як для цього цінового сегменту та як для Android смартфонів, проте особливої різниці між моделями немає. Давайте протестуємо.
Кидай, циганко, колоду таро.
Закриємо нижній динамік.
Давно вже в серці гуляє зеро. Любов не прийде і
І тепер Oppo A5 Pro.
холодна ніч, бокал просеко.
Закриємо нижній динамік.
Залишу ехо, у серці б'ється ритм
Ну, в цілому, в обох смартфонах звук іде через нижній динамік, і назвати це прям стереодинаміки дуже важко.
Мережеві можливості подібні. Тут є NFC та дводіапазонний Wi-Fi. Oppo A5 Pro додатково підтримує ще і eSIM, тоді як Oppo A6 Pro працює лише з двома фізичними нано-SIM.
Що стосується дрібних деталей, то в Oppo A5 Pro Bluetooth версії 5.0, а в Oppo A6 Pro версії 5.4.
Для біометричного захисту A5 Pro має сканер відбитків пальців збоку у кнопці активації дисплея, а в A6 Pro він вже оптичний та вбудований в екран.
Висока автономність – це сильна сторона смартфонів Oppo, особливо A6 Pro.
Про це зараз і поговоримо.
A5 Pro має акумулятор місткістю 5800 мАч, який легко забезпечує повний день активної роботи, та навіть більше. У тесті автономності Geekbench 4 він показав 8 годин і 13 хвилин активного екрану, що є хорошим результатом для такого класу пристрою.
Що важливо, Oppo A6 Pro отримав новітній сучасний кремнієво-вуглецевий акумулятор обсягом 7000 мАч, чого з головою вистачить на 2 дні використання на одному заряді.
Що підтверджує тест автономності Geekbench, де із максимальною яскравістю дисплея та максимальним навантаженням на процесор A6 Pro протримався аж 17 годин та 55 хвилин екранного часу, а це вдвічі довше, ніж A5 Pro.
Очевидно, що Oppo A6 Pro однозначно підійде тим, кому важлива максимальна автономність апарата, проте не менш важливою є і швидкість поповнення заряду. І що з цим у Oppo A6 Pro?
Oppo A6 Pro підтримує стандарт заряджання Super VOOC 80 Вт, що дозволяє повністю зарядити його величезний акумулятор приблизно за 60 хвилин.
До речі, окрім чохлів, у комплекті обох смартфонів будуть відповідні зарядні пристрої на 80 та 45 Вт.
Всього 10 хвилин заряджання Oppo A6 Pro здатні відновити близько 20% акумулятора. Це неймовірна швидкість, яка дуже виручає в ситуаціях, коли смартфон треба терміново підживити. Oppo A5 Pro теж не пасе задніх. Його швидка зарядка 45 Вт заповнює акумулятор повністю приблизно за 1,5 години.
Друзі, окрім розлогого висновку, розбиття по пунктах, по списках, можна підсумувати усе відео одним реченням. Oppo A6 Pro однозначно став кращим за Oppo A5 Pro. Чи гідне це покращення доплати орієнтовно в 4000 гривень? Я вважаю, що так. А як думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також не забувайте поставити вподобайку під цим відео, підписатися на канал та постукати у дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Всім па-па!